Опікунство і спадкоємство – це дуже поширене питання серед тих, що задають мені. І треба зазначити, що опікун не є спадкоємцем за ознакою опікунства. Якщо опікун є родичем відповідної групи, то він буде спадкоємцем відповідно до чинного законодавства, до Цивільного кодексу і Сімейного кодексу, от, як звичайний спадкоємець. Якщо ця людина не є родичем спадкодавця, то він і спадкоємцем не буде ніколи. І якщо людина, яка визнана недієздатною, буде у неї зафіксована смерть, то спадкоємці вступають в свої права відповідно до чинного законодавства через 6 місяців після подання заяви до нотаріуса, після проходження 6 місяців з моменту смерті спадкодавця. Але в цьому випадку опікун, який не є родичем, не є спадкоємцем.